Аніта Ґловінська. Киця-Миця у космосі. Киця-Миця любить пригоди і нові знайомства. З нею можна вирушити в бібліотеку, у дитячий садочок, на ігровий майданчик, у мандрівку потягом. Книжечка «Киця-Миця в космосі» розповість малюку про те, як виглядає ракета, з чого складається скафандр та як космонавти ходять в туалет у космосі. З нею ніколи не нудно. Теплий вечір. Киця-Миця повечеряла, переодягнулася в піжамку та почистила зубки. Проте вона ще не йде спати. Киця-Миця сидить із батьками на терасі. Разом вони милуються зорями. Яке красиве небо, зачаровано каже Киця-Миця. Місяць схожий на кульку ванільного морозива, а мені він нагадує ялинкову прикрасу, відповідає мама. А я гадаю, що він схожий на лицарський щит, каже тато. Я б хотіла полетіти на місяць, розмріялася Киця-Миця. Можливо, колись полетиш, каже мама. Наприклад, на повітряному змії, який ми вчора змайстрували, пропонує тато. Киця-Миця розсміялася. Ой, тату, не жартуй. До зірок літають ракетами. Мама ствердно киває. Ти така розумничка. А на місяці ростуть дерева? Запитує Киця-Миця. Ні, відповідає мама. На місяці немає дерев. Також там немає лук, озер, будинків та дитячих майданчиків. Тоді що ж там є? Запитує Киця-Миця. Мама замислилася. Хм, гадаю, що там є чудовий краєвид на землю, відповідає вона. Коли полечу в космос, каже Киця-Миця, одягну свій новий червоний спортивний костюм і прогуляюся місяцем. Костюм тобі не знадобиться, зауважує тато. На місяці потрібно носити спеціальний скафандр. Серед зірок усе не так, як на землі. Там немає повітря, вночі дуже холодно, а вдень страшенно гаряче. Без захисного скафандра людина не зможе дихати. До того ж вона або замерзне, або згорить. Скафандр складається із захисного шолома, спеціального рюкзака з подачею повітря, рукавиць, з'єднаних з рукавами, чобіт, з'єднаних із штанинами, різних ємностей та спеціальних трубочок, щоб космонавт міг спокійно попісяти чи попити будь-якої миті. І як у такому скафандрі ходити? Запитує Киця-Миця. Вона собі уявила, що їй потрібно пройти кілька кроків, одягнувши шафу. Ой-ой, це було б важко. Більше про космос, силу тяжіння та цукерки в ракеті розповість книжечка «Киця-Миця в космосі».